Я фермер. Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні 15 листопада і я їду збирати кукурузу. Їду сам сьогодні. Сереги немає, оператора, у нього не вийшло, тому сьогодні все буду записувати на телефон. Відос, я думаю, буде такий коротенький. Приїду, подивимось там на полі, що там, як там, як буде працювати комбайн. Там все забите було бур'яном. От, значить, що у нас по новинах? Ми зібрали соняшник, це відео вже є на каналі, можете його переглянути, подивитись цифри. Зараз їдемо збирати кукурузу за просто смішною ціною. Традиційно, як і соняшником, порахуємо вже в кінці відео, на які цифри ми вийдемо в плані фінансів. Тому що в плані урожайності там, до речі, ситуація така собі не дуже перспективна. Бур'ян був величезний весь сезон, не вдалося його вивезти. Поле жахливе, воно мене бісить, я про це вже казав мільйон разів. От, тому сподіваюся, хоча б вийти в нуль, це моя мета. От, але сьогодні від мене вже нічого не залежить. Сьогодні завдання зібрати, здати по смішній ціні, яку я назву пізніше в цьому відео. От. Ну а зараз їду на машині. Тепер цей відос стає ще цікавіше. От для мужиків, кому цікаво, їду на машині. 90 км в час. О, давайте, до речі, зараз в коробочку спорта дамо трошки обгін. Подивимось, як ця машинка стріляє на швидкостях 90, там 120. Зараз там нема нікого. Пішли. Шух! Нормально. Нормально. Нещодавно перевзувся на зимову гуму. 1500 гривень віддав через те, що 20-ті диски. Якщо ви вже перевзулись в свої машини, пишіть, за якою ціною, який діаметр коліс ви перевзували. Тому що цікаво. Ну, 1500 це багато реально. От, але там, в принципі, де я перевзувався, то там гарне обладнання. І... Ну, коротше, на півторушку полиняв. Добре, що зимова гума була, тому що можна було б взагалі тоді не перевзуватись, коротше. Тому що ціни зараз просто якісь космічні на гуму, особливо на великий радіус, верніше, на великий діаметр, на низький профіль. От. Якщо, до речі, такий формат вам... Зараз ще Жигуляк об'їду. Якщо такий формат вам, до речі, більше сподобається, якщо я буду сам там з телефона знімати, да, то поставте лайк обов'язково. От. Ну і зараз вже приїдемо на поле і там конкретніше побачимо, що там у мене росте і як воно себе почуває. Так давно не знімав відео, переглянув, що я щойно зняв. Перепрошую за ці екання, це таке позорисько, якщо чесно. Просто давно вже нічого не знімали, я навіть не помітив за собою, як я... І все далі цього не буде, я вам обіцяю, все буде нормально, перепрошую.
Look up now, they done stole your streetness. After all of that, You receive this.
Я фермер. Так, ну зараз під'їжджає комбайн, я вже на полі, в кукурузу зайшов. Вона просто в воді стоїть. Вона максимально мокра. Ну, я не знаю, як вам це показати на камеру, але подивіться, от як вона ламається. Тобто вона просто жмакається. Коротше, ось роса. Дивіться. Щоб ви розуміли, що дуже волого, туман стоїть. Вже трошки зійшов, але зранку був густючий туман. Кукуруза вся мокра, причому, подивіться, яка вона переламана. Поваляло і поламало. Я не знаю, яка тут буде вологість, пишіть в коментарях. Я думаю, відсотків десь 180, десь 190. От, по бур'яну, це вже новий осінній бур'ян зелений повилазив, бачите, маленький. Давайте пройдемо туди, де у нас був очаг пирія. Ой, таке воно все, бачите, оце таке зараз комбайну прийдеться працювати з цими хащами. Так, от і пирій стоїть. От бачите, тут класно видно якраз росу, скільки води. Скільки води стоїть, а кукурузка наша лежить. Значить, гібриди, які я тут посіяв, ви знайдете в описі під цим відео. Буде посилання на два гібриди різних брендів. От. Щоб не все так просто було для вас у цьому відео. Ну, ми зараз чекаємо комбайн, він десь поряд, сказали, що зараз під'їде. Ну, сподіваюся, вам видно, да, на відео, яка вона поваляна. Чому так? Напишіть в коментарях, чому вона попадала, я не розумію. І такої її повно. Ну, подивіться, на підлозі, вона вся на підлозі лежить. В чому причина? Чому так? Напишіть, будь ласка. Це було ще декілька місяців тому, вона вже падала, але зараз вона просто вся, вся лежить. З чим це пов'язано? Можливо, з тим, що качан, не знаю, налився водою і просто потягнув її донизу. Зараз, до речі, давайте, поки ми тут про качани заговорили, якийсь качан вирвем, я їх, блін, навіть не бачу. Вони просто, де вони? Де вони? Тут немає качана.
Просто немає качанів. Подивіться, вона пуста. Як це? Стоп, а як? Що це таке? Тут тупо немає качанів. О, є качан. Їх на землі немає. Це що, можливо, хтось вкрав їх? Ну, що це за фігня реально? Ну, із позитивів дуже легко він роздягається. Як п'яненька дівчина. З виду симпатичний, але це максимум, який я можу по ньому дати інформацію, тому що вся інформація буде на елеваторі. Хрустить, чуєте? У мене так хрустять коліна і гомілкостопи, як цей качан. Ладно, заберу його з собою на згадку. Пішли зустрічати комбайн. Я фермер. До речі, напишіть в коментарях, чи є такі люди, які в зв'язку з війною і тяжкою ситуацією в агросфері наступного року не будуть займатися цією справою, хоча до цього регулярно сіялись і працювали. Тому що я, наприклад, на 90% наступного року не буду цією темою займатися. От. Напишіть, чи я один такий, чи вас багато. Добрий день.
Добре.
Ви до мене? Да?
До паю каже сюди, да.
Ага. А комбайн коли буде, не знаєте?
О, блядь, хер його. Вони ж там стоять, коли вони ви. Вони як через шлагбаум на томач.
Ага.
І ото ж воно кукуруза. Оце вони там при дорозі стоять. Бо там мене агроном зустрів, їдь сюди. А коли вони, блядь, до обіду не труться, а до півночі, блядь, тоді. Тоді молотиться, коли з качана копає, понімаєш, блядь?
Як у мене зараз капає, от тоді капає.
Ні, а тут теж ж так, а зранку, то як воно вже капає з вечора, то вже, блядь, починаєте молотити і раніше, а так до 4 ранку вигружаємося.
<laughs> Пройшовся по полю. Кайф. Кайф. Хорошо, що взяв змінне взуття. Щас би ножкою сюди. Ать. Поїду без кросівок додому. Може, це мій їде? Блин, Серега, зачем ми з тобою знімали на якусь круту відеокамеру, якщо можна просто на iPhone знімати всі ці відоси? Так, комбайн приехал. Сейчас сразу со старта газуем.
А что она у меня вся на полу лежит?
Таке, цей год вообще стебло таке.
У всех?
Да, багато стебло. Ну як, вона зав'яла. Влаги б не хватило їй, щоб стебло крепке було.
Ага. Говорят, не хватило влаги, чтоб...
Це не тільки у вас, це
Угу.
у багатьох. Літо було сухе, а на осінь пішло дощі.
Так, ну качаны есть, это радует.
Ну, во всякому случае, качани всі піднімаємо.
Качани всі піднімаємо, це добре. Яка волога зараз, не знаєте?
19.
19? Ну, а взагалі оці тумани сильно на неї впливають, на вологість?
Да.
Да? То воно все одно...
Саме найбільше, дощу не так боїться, як туман.
Ага, дощу не так боїться, як туман. Тобто свої відсотки воно додає по-любому.
Да. Туман, як, вона тягне як губка, а з тумана.
З тумана тяне як губка.
Да. А от дощ він собі, вона донизу качан, він собі стік і все. Менше влаги бере.
Угу. Да, тобто якщо дощі, вода просто стікає по качану вниз і все, а туман він якби зависає і от качан всім своїм тілом, да?
Да. Туман держиться на. Да.
В себе впитує. Ми починали, волога була 19, зараз уже 28, 27,5, ну падає, піднімається.
Ну,
От, кажуть, що вона по всьому полю різна і комбайн кожні 5 секунд підбирає зерно, да, типу, і через датчики там воно проходить і воно вимірює, в принципі, точно, да, скільки може бути похибка.
да. Там 0,00%.
Ще одна поправка по цифрах. iPad показував, що врожайність приблизна десь 5 тонн на гектар. Бункер вже майже заповнений, от, до речі, його видно. Он, бачите? Зерно зверху вже. А ми зараз теж під'їдемо туди, подивимось.
Ать, як буде вигружатись. О, ці ноги, звісно, кайф. Чистий кайф. Серега, зроби на монтажі, типу, це долари в КАМАЗ сипляться, а не зерно. Так, ну все, процес завершено. Повертаюсь додому, і ми з вами переміщуємося в ту частину, де ми рахуємо цифри. Я фермер. Економіка по кукурудзі. Так, отже, кукурудза, земля. 1200 доларів. 200 доларів гектар. НПК 3 гектари. Ми вносили половину, хотіли зробити експеримент, <laughs> потім він провалився. НПК 9,25, 25, 3 гектари, 8450, розкидач під них 690, карбамід уже на 6 гектарів, це передпосівний. Так, передпосівний карбамід 16 тисяч, розкидач під нього 1800, дискування 5400, ще раз карбамід. А, то був не передпосівний, то був якийсь інший. <laughs> Зимовий ще, мабуть, карбамід тоді був. Да, зимовий. А вже передпосівний також 16 тисяч. Розкидач під нього 1800, дискування 5400, посівмат, DEKALB і USEED, кукурудза 17600 і 10 тисяч по три мішки кожного. Сівалка 5100, грунтяк Айдахо Сора-Нет від DEFENDA 5410 600, внесення оприскувач 1500. Післясходовий гербіцид ми спрацювали Сумаро Муссон DEFENDA 2800 5400. З прилипачем за 592 гривні Мачо, оприскувач 1500 і все. Комбайн 12 тисяч, машина 6200. Фух, бистро, да? Розказав? Да, паузу ставте, дивіться. Загальні витрати по кукурудзі у нас 166 тисяч 743 гривні. Да, по цінах, які ви зараз чуєте, ви ж розумієте, що це ціни, ну, ще ті. Із хороших новин на LNZ Web, якщо ви зараз зайдете і от дивіться, коротше, купуєте зараз Дефенду, зараз, заощаджуєте 10%, тому що вона здорожчає. Ну, це по-чесному, це об'єктивно, вона буде дорожча. Тому зараз замовляйте, 10% ви заощадите порівняно з тим, якщо будете замовляти, там, можливо, після Нового року. А ми відкриваємо табличку грошей, табличку показників по кукурудзі. Так. Фізична вага 38 760 тисяч кілограмів, тобто 38,7 тонни. Так. Зернова домішка 14,5. Ну, смітність 20%, велика. Відтак, з 38 тонн з гаком у нас залишається 30 тонн 900 кілограмів. Отже, ці 30 тонн 900 кілограмів ми продали по ціні з 3800 гривень за тонну. 117 400 200 я заробив на кукурудзі, а витратив 166 743. Різниця.
Що, мінус 2,5 тисячі доларів на всьому, чи що?
Ну, дивись, кукурудза, різниця мінус 48 943. По соняшнику ми не скажемо, це хай відео дивляться. По кукурудзі, ну дивіться, ще раз зведемо витрати. Те, що я собі виписував, 166 743, заробив 117 400 200, різниця 48 тисяч 943, майже 50 тисяч, трохи більше тисячі доларів різниця втрат грошей. Отака сумна історія, друзі. Знову ж таки, хто малий фермер, не має де зберігати, не знає, що робити, немає інфраструктури, пишіть в коментарях, що робили ви. Мені довелося здавати з поля. От і все. Все, на цьому ми завершуємо це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, переходьте на LNZ Web, заощаджуйте 10% уже зараз, придбайте завчасно собі свою хімію, яку ви хочете, яка вам потрібна. Люди, мабуть, жодного лайку не поставлять. Я такий печальний на цьому відео. Просто, люди, вибачте, будь ласка, за такий негатив. Ще погода така сіра, сніг, гроші втратили. От, ну, не, цей, нам треба якісь, може, акторські курси пройти взимку. <laughs> Щоб трохи давати. Щас. Ми влетіли на 48 штук. Є! Жизнь. Кайф. <laughs> Я фермер.